Слава Ісусу Христу! Дорогі підписники, глядачі. Хочу привітати всіх з Зеленою неділею, Святою Тройцею. От, не встиг. Всім бажаю щастя, добра і всього найкращого. Що саме не встиг, хотів вам показати, як бичок заховався, холодок, тут такі лопухи великі, він собі тут заховався і кайфує. У нас дуже спекотно зараз, жара, маємо зранку пів восьма година, а вже спекотно. Прийшов до бичків, переселити бички. І отакі такі у нас справи. Зараз його, але він, в принципі, спокійний. Ходи я сюди. Ходи я сюди в корчі ближче. Тут холодок, будеш тут віддихати. Худоба, як йшли дощі, худоба взагалі не хотіла пити. Зараз даю три рази на день. От так як прийшов зараз, даю по відрові, вони більше в загальному не п'ють. Е, ну, в принципі, я їх пускаю тут, бо тут от за цими лопухами, зараз покажу там ближче, тече така наша місцева гірська річка, так як у нас називають потічок. І пускаю їх туди, вони там п'ють. Тут багато не п'ють у районі відра. І на обід годинка, друга, третя, і вечором восьма, біля дев'ятої. Тому що дуже спекотно і худоба хоче пити. Отакі у нас справи. Так бички ховаються холодами, відпочивають. Що, маленький? Що? Ходи, не бійся. Зараз вони почали набирати, зараз через жару трошки прихудають, але мус перебути цю жару, бо інакшого виходу не маємо ні ми, ні вони. Отакі справи. Зараз покажу вам свої коні ще додатково, бо вони тут всі разом. Я коні з пастуха забрав, бо вже закінчилась в пастуху паша. А тут більшу частину так само буду закладати, бо бички все не можуть пасти. Тут є більше як два гектари.
І точніше більше як гектар, в районі двох гектарів, трошки помилився. І бички не можуть запасти, трошки буду закладати десь якусь частину для коней, щоб тут мали отако сюди собі вигул до потічка. Але мусять два дні до вівторка побути на прив'язі, бо не встиг вчора закласти. Отакі у нас справи. Такий хлопець. Шість місяців. Шість там на сьомому місці плюс-мінус. Доста непогано набираю у рості, у вазі. Планую його лишати на майбутнього плідника. Тобто з весни він буде так як плідник. Зимою, там, з весни. Зараз у нас плідник Валет. Хлопці призвали Вальтом. Гарний бичок. Крупний такий, збитий, безрогий. Якась там порода в ньому, не знаю яка, але бик гарний. А в майбутньому планую лишати цього. Отакий красунчик. Трошки зараз їх присилюю у холод, стараюся так, аби, аби вони були в холоді, щоб не на сонці. Коли жара, а на ніч уже вони у мене пасуться круглодобово. От маємо Вальта, дивіться, гарний бичок. Хто бачив на початку, як я показував, якого я його купив. Дивіться, як він зараз виглядає. Можливо, хтось знає, що це є за порода. Дивіться, яка в нього шия широка, мала така голова широка, безрогий, грудина. Йому десь рік і місяць зараз, плюс-мінус. Ну, бо я купляв, господар казав, що кінець квітня має бути рік, початок травня. Ну, звичайно, ще місяць хтось йому обрізав, так як зазвичай є. Ну, в середньому йому рік і місяць, рік і два, так плюс-мінус. Але бичок гарний, збитий, дуже спокійний. Бачите, як важко дихає, бо спекотно, кажу, половина восьмої, а вже така у нас жара.
Хлопці назвали Вальтом. Не знаю чому, але. Пішли, Валет. Валет. Опа. Ходи. Ходи в холод. Ходи сюди. Ходи. Ходи. Ходи, Валет, ходи. На, ходи. Ходи, ходи, ходи. Іде на, на корови, досить гарно криє корови. Дуже так, ну, адекватно, спокійно і, і, і швидко. Ходи, Вальтуха, ходи. Якась порода в ньому стопроцентово є. Але яка, то я не можу сказати, бо він доста гарно, крупно збитий бичок і має гарну, гарну форму. <clears throat> Отакі справи. Сільське господарство, хто любить, то він цієї роботи не замічає повсякденної. Кожен день ти повинен працювати. Так як ви знаєте, у мене коні, бички, свині. Працювати є коло чого. Отут маємо такий наш струмок, потічок. Вони тут п'ють, бо вони біля потічка зараз. А якщо підуть туди вверх, в самий кінець, звідки починали, там є керниця серед поля, і тоді даю, даю звідти. Тоді даю звідти пити. Особисто я, я не боюся сільської роботи, е, працювати біля худоби. Я наоборот получаю задоволення від цієї роботи. Дехто каже, що поїхав за границю, заробив, приїхав і живеш. Але ти жиєш з кошика, з грошика, як кажуть у нас. Так, ну, така є поговірка. Жиєш з кошика, з грошика, поїхав на три місяці там чи на півроку заробив, приїхав і тут за місяць гаманець закінчився, зробився порожній і ти їдеш далі. І не бачиш своїх дітей, свою сім'ю.
а працюєш, так я кажу, на дядю. То краще вдома собі працювати і бути з дітьми, з дружиною, всі разом біля своєї домівки. Праця нелегка, але то і за кордоном легкого нема нічого. Бо вдома, як ти прихворів, то ти хворієш тиждень, п'ять днів, як виходить, залежно як захворів. А за кордоном два дні похворів максимум і пішов. Бо кожен день мінус. Отакі, друзі, справи. Так що я, наприклад, обрав свій шлях працювати вдома, в себе на землі і займатися тим, що мені до душі. І мене в цьому підтримує моя дружина, моя родина. І наоборот, мені додається ще більше стимулу працювати. Це четвертий бичок, отакий, теж непогано почав набирати. Я хотів п'ять, щоб було. Дружина моя каже, хватить чотири, а там далі будемо бачити. Звичайно, на зиму, на зиму буде тільки один. Залишиться такий, щоб був до, до коровів, а три продасться і з весни опять закупиться. І так, так живемо. Тут коники мої пасуть. Думав над електропастухом і все рівно таки вирішив їх тримати на ланцах. Звичайно, було б для них краще, щоб вони були в електропастуху, але вони не будуть давати один одному спокою. Я бачу, як я їх пускаю до води, ну, двох, потім других двох, то вони всі чіпають докупи, починають щось ділити між собою. То краще хай будуть так. Так, мої дівчата. Рада ходить собі тако, вона від коней не йде ніде. Бо я казав, не встиг закласти пастух. Рада, на його.
Рада більше з Альтескою собі дружить. Рада це є мого друга, товариша. Кобила, він її придбав, і вона знаходиться у мене. Я за нею доглядаю. Підтримую Мішу, Міша мене. Вона у мене народилася, ця кобила. Потім я її продав. Така була у мене якась ситуація, що треба було продати. Я її продав у два і пів місяця. Ну і тепер вона опинилася знову, як кажуть, на своїх рідних теренах. Міша за кордоном, але дуже любить коні, любить цю справу. І вирішив її придбати. І я її забрав до себе, і вона у мене з моїми кіньми пасеться. Гарна кобила, довжина, гарна шия. Це є не Олександрійка, чиста. Тут навіть безумовно немає що говорити і обсуждати. Мама чиста не Олександрійка, тато чистий не Олександрієць з документами. Мама без документів, але від батьків, котрі мають документи. Її баба, дід мають документа Полтавського заводу. Отака кобила Рада. О, і цей прийшов. Зараз не дасть мені спокою. А ти пішов. Десь, десь, десь що він робить. Іди, най тебе покажу. Такий красунчик. Народжений двадцять першого травня. Син Харі і Альтеск. Він зараз мені ще на плечі вискочить, бо він це вміє. О, це є його мама. Така красуня Арденочка. Тато її Альтес, мама Олександрійка. Вона не чистокровна арденка, але я кажу, що арденочка. І має такого малого хлопчика. Міраж. Ну, а йди, йди, йди ти, моя красота. Йди. Дивіться, який лошак, народжений двадцять першого, двадцять першого травня. А пішов. Хотів його нагнати, а він не, не йде від мене, він дуже ручний. Отакий красень. Дивіться, на вісімнадцять днів. Ай, Міраж! На жаль, у мене був ще один лошачок від Адель, але загинув. Загинув, три дня пожив, не міг, не міг ссати, щось йому бракувало, не міг пролегати молоко, що я не робив. Дві сутки сидів практично біля кобили, доїв, з бутилочки плекав.
І так йому е, пхав його під кобилу, доїв молоко йому у, у рот, і все рівно він не вижив. Був чорний, лисий, ну так вийшло. А Міражик дає за двох. Який гарний зад, лошака розколений. Ах ти красунчик, ах ти красунчик. Ах ти моя красота. <laughs> Він, він то, товариш, товариш усім, і людям, і коням. Пішов. Авуш. Він собі йде поміж тих ходить. Він вже ходить з усіма разом. Кобила, кобила була два тижні, е, дванадцять днів була вдома на стайні, бо я крив кобилу, кобилу покрит, покрита харі. У мене ще є, хто не знає, оця вся худоба, що я вам показую, і ще є, крім цього, два жеребці і свині. Вона, я її покрив альтеску харі, оп'ять же ж, Адель так само. Вирішив собі крити харі ще раз. І такі у нас справи. Міражику, ей, ей, що він робить? Так, це є. Так, я йду, я йду і це все йде. Куди це все йде? Це є зірочка моя, найдовший мешканець мої коньви. За місяць, би Бог дав, буде з лошадком. Ну, Олександрійка така, як має бути. Бррр. Би все було здорово, за місяць будемо з лошад... будемо мати лошадку. І моя Адель, котра втратила лошачка двадцять шостого червня, буде мати три роки. На жаль, лошадку втратила, але ми покрили знову її харі, я покрив. І будемо надіятися, що буде все добре. Отакі, друзі, справи. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Всім всього найкращого і гарних вихідних, гарних свят, мирних, тихих. Всім до побачення.